Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо грати на пристрої стабілізації мінус-поля. Це в нас рікошет на дальність. Так. Так, жваво починається каточка. Так. І мене розбирає гром. Ага. У мене тут не стоїть підривник, треба буде поставити. Нормально, забираємо шафтика. В принципі, з даною комбінацією я можу стояти і в дефі. У мене тут багато здоров'я, так як я взяв Ариса з підривником. Зробимо ось так. Так. Страйкер, Магнум, Гаус. Давайте одразу візьмемо. І підривника. Страйкер, Гаус, Магнум. І підривника візьмемо. Все, можна грати. Так, страйкер по мені залітає. Я його щось не побачив. Що це в нього там за пристрій? Так, і зараз я, мабуть, догорю. Так, я догораю. Так. Нормально, я вбиваю Гауса, він забирає мене підривником. Забираємо Васпіка. Бачу, що там є ядерна енергія, але я, мабуть, до неї не встигну. Нормально забрав хоч і зітку. Так, маю 99% овердрайва. І зараз я його використаю. Так. Вже тут хтось їде.
Так, ховається страйкер. Забрав я і зітку. Гарна позиція, щоб запустити свій шар. О! Ну, хоч когось забрав, вже добре. Так, і мене розбирає страйкер. Так. Забираємо Васпіка. Так, падає знов ядерна енергія. Але я до неї, мабуть, не доїду. Знов забираємо Васпіка. О. І забираємо Хорнета підривником. Помітив мене Васпік. Поїхав на низ. І зараз я підірвусь на його бомбочці. Так. О, Хорнет летить. Там є повернення. Нормально повертаємо. І мене забирає страйкер. Так, вивозить Васпік наш прапор. І це доставочка від суперників. Так, залітає по мені магнум. Забирає аптечку. Бачу, що в суперників також <laughs> лежить ядерна енергія.
Забираємо Васпіка підривником. Так, є в мене вже овердрайв. І зараз я його використаю. Так, <laughs> якось невдало я його використав, як завжди. Щось тут забагато страйкерів, на мою думку. Забрав я двох підривником. Так, поставлю зразу мінку. Забираємо ізітку підривником. Так, знову повиходили союзники. Так, смоки десь мене побачив. Треба трошки заховатись. Забираємо страйкера. Ого, скільки тут мін понаставляли. Поставлю і я одненьку. Так, заїду я, візьму собі подвійний урон. І мене виносить магнум. Так, страйкер цілиться, по мені потрібно трошки заховатись. Так, ну мені вдалося сховатись. Так, там мін купа. О, повзе хтось. Забираємо Хорнета. Так, на горі хтось.
Страйкер прицілюється, потрібно заховатись. Ага, гранаточка летить. Я зараз, мабуть, догорю, якщо не доживу до аптечки. Нормально доживаю, ще й шафтик роздав. Овердрайв. А ну тут що у нас? Тож їхав тільки що хтось. Блін, і зітка там підлікувала їх. Так, що таке? Фух, я вже думав, підлагнуло. Нічого собі фріз за секунду підморозив. Може, якась шокова заморозка? Нормально забираємо Хорнета і забираємо Васпіка підривником. Ну такий собі рикошетик, прикольний. Якщо грати на тяжкому корпусі, я колись грав на ньому з Титаном в режимчику облога. Я хотів і зараз піти в режимчик облога, але там просто зараз всі грають групами. А я сам, то мені таке собі діло. То я пішов у швидкий бій. Так, хотів ще Хорнета забрати підривником, але не вдалося. Так, ну і ми програємо цю каточку. Ну що, друзі, якщо вам сподобався огляд на рикошетик за кристали, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.